Працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю в Хмельницькій області спільно з працівниками управління Державної автомобільної інспекції, інспекції управління внутрішніх справ Хмельницької області в Полонському районі було зупинено три вантажівки, які перевозили ліс. А саме це п'ятнадцять кубів дубу та майже дванадцять кубів сосни. Вказана деревина була порізана в селі Велика Березна Полонського району. Загальна вартість вказаного лісу складає близько п'ятдесяти тисяч гривень. Під час перевірки документів у водіїв автомобілів було встановлено, що в них в наявності були товарно-транспортні накладні, а також касові ордери про сплату грошових коштів за деревину, яку вони перевозили. Під час проведення зустрічної перевірки бухгалтерії підприємства комунального, яке відпустило вказану продукцію, будь-які підтверджуючі документи про відпуск та оплату такої продукції були відсутні. Вказаний факт може говорити про те, що фактично посадові особи комунального підприємства грошові кошти за відпущений ліс через касу підприємства не провели, і подальша їх доля невідома. Наразі слідчим відділом Полонського Р В М В С України в Хмельницькій області розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Розтрата або привласнення майна». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до п'яти років або обмеження волі на той самий строк. З бухгалтерії комунального підприємства вилучено бухгалтерські документи, проводиться досудове розслідування. За наявною оперативною інформацією, протягом поточного року не виключена можливість, що посадові особи цього підприємства викрали лісу або деревини на загальну суму близько двох мільйонів гривень.